Лукашенко дивував нас різними заявами, але цього разу він, схоже, переплюнув сам себе. Заговорив про завершення війни та зазначив, що Кремль начебто виконав усі свої цілі, тож на часі переговори та мир. Після наступу на Курську область буцімто Ерефія може згортати активність і хоче підписати мирну угоду, бо прямо зараз, певен Лукашенко, найкращий час для цього. Білоруський диктатор запропонував дещо неочікуване для Києва. Про епатажну пропозицію миру почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Лукашенко вийшов із неочікуваними словами та зверненням до України. Він, як посередник від Кремля, відкрито говорить, що пора сісти за стіл переговорів, бо ескалація зайшла занадто далеко, і нібито Путлер зацікавлений у врегулюванні цього питання прямісінько зараз. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко говорить, що остання порція публічних висловлювань білоруського диктатора прямо натякає на те, що правитель Ерефії Владимир Путлер просто благає про переговори. А отже, ситуація у Кремлі дуже скрутна і, можливо, він готовий піти на поступки Україні. Лукашенко у своїй промові заявив і про те, що цілі так званої рашистської СВО нібито вже досягнуто. А отже, це вже фінал. І за словами Коваленко, у заявах білоруського президента чітко простежуються наративи про те, що Ерефії вже потрібно завершувати війну і всього, чого хотів досягти Путлер, досягнуто. Керівник Білорусі вважає, що Ерефія та Україна мають два варіанти: або сісти за стіл переговорів, або дійти до стадії, коли доведеться натиснути на найчервонішу кнопку, тобто ядерного зіткнення. Він заявив, що продовження війни хочуть саме високопоставлені люди американського походження, висловивши при цьому побоювання, що війна може перекинутися на білоруську територію. Війну в Україні союзник Кремля назвав бійкою, в ході якої, за його словами, по периметру Білорусі та Ерефії вже натискали ці червоні кнопки. Залишилося натиснути тільки найчервонішу. Керівник Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко також розповів, що слова Лукашенка про події на території Курської області є прихованими заявами Путлера. Кремлівському диктатору треба було подати сигнал, що він готовий до перемовин з Україною, попри його численні висловлювання для рашистської публіки щодо протилежного. На тлі того, як назвав Лукашенко події на Курщині, що говорить про ескалацію України та спробу штовхнути Москву на асиметричні дії, наприклад, застосування ядерної зброї, очільник Білорусі, ймовірно, справді злякався, що йому може щось загрожувати. Бо говорить він і про втягнення самої країни Білорусі у війну, однак не говорить, хто саме її туди втягує. Бо сам він насправді нічого не вирішує, і за все відповідає Путлер, переконаний Димов. Ось що говорить про це експерт.
Ним повністю керує Владімір Путін, який, до слова, останнім часом міг збільшити тиск на Лукашенка. Він говорить параноїдально, мовляв, може перекинути третину військ до кордону з Україною. Яку третину? Від яких військ? Ми чудово знаємо, яка ситуація в Білорусі. Мало того, що РФ вивезла звідти техніку та снаряди, то ще й зараз Білорусь їм віддає все зі складів військових частин безпосередньо. Ким він буде захищатися? Постає велике питання. Як бачимо, ряд експертів переконані, що те, як поводиться Лукашенко в політичному просторі, те, що він заявляє, чітко керується Кремлем. Тож, ймовірно, слова про необхідність переговорів та досягнення цілей СВО – це слова самого диктатора Путіна. Також, на думку керівника Центру аналізу та стратегії Ігоря Чаленка, самопроголошений президент Білорусі розуміє, що він почне виконувати абсолютно всі вказівки Путіна, то втратить свою владу. Він намагається ухилятися від кремлівського впливу. Цитую експерта. У кожній відповіді Лукашенка під час інтерв'ю є таке, знаєте, подвійне дно. Він нібито підтримує Путлера, але насправді ні. Я думаю, Лукашенко зараз постійно посилає певні сигнали Заходу щодо його договороздатності, припустив політолог. Він нагадав, що нещодавно самопроголошений президент Білорусі видав наказ про помилування незаконно ув'язнених у його країні. Також диктатор запровадив в односторонній позиції безвізовий режим для країн Євросоюзу. Це варто розглядати як сигнал Лукашенка, який хоче повернути собі часткову суб'єктність, щоб показати, що він не є лялькою в руках Путлера. Білорусь не справжній союзник РФ, як би того не хотів кремлівський диктатор, сказав Ігор Чаленко. Із цікавого, що ще заявляв Лукашенко, так це те, що він почав говорити про своє майбутнє звільнення з посади президента Білорусі. За його словами, люди мають бути готові до його звільнення з посади, адже ніхто не вічний. Ось що він сам про це сказав. Всі вважають так, 30 років – це багато. З глузду з'їхати – це одиниці, люди, які працюють 30 років. І люди звикли, ось він і більше ніхто. Це неправильно, зазначив Лукашенко. Він додав, що така підготовка необхідна, щоб під час звільнення із посади уникнути розчарування з боку населення або провалу яких він не хоче. Раніше про можливість звільнення із посади Лукашенко говорив і навесні. Тоді він заявив, що залишить свою посаду лише у випадку, якщо про це його попросить народ. А поряд буде гідний наступник, який не зрадить. А про те, що усі заяви білоруського диктатора Олександра Лукашенка робляться на догоду рашистській пропаганді і логіці, в його словах давно не існує, заявив голова білоруського руху «За свободу» Юрій Губаревич. Він вважає, що Лукашенко не піде на військову підтримку РФ через наступ Сил оборони України в Курській області, навіть у рамках організації договору про колективну безпеку. Лукашенко розуміє також, що і Путлер, не справляючись із цією ситуацією, перестає бути гарантом безпеки самого Лукашенка, адже це основа утримання влади, вибудована не тільки останні кілька років після подій 2020 року, а й з моменту існування режиму диктатури У Білорусі. Тому це забалакування, це розмахування якимись віртуальними погрозами щодо використання ядерної зброї. Якщо навіть до цього дійде справа, рішення ухвалюватиметься щодо цього виключно в Кремлі, зазначив Губаревич. За словами експерта, Лукашенку набагато вигідніше брати участь у спільних із РФ військових навчаннях, а не в бойових діях. Ситуація в Курській області приносить розуміння оточенню Лукашенка, що він залишиться найімовірніше сам по собі, що рашистське суспільство не готово мобілізуватися навіть у відповідь на вторгнення військових іноземної держави на їхню територію. Тим паче воно не буде мобілізуватися на підтримку Лукашенка, так само, як і не мобілізуватимуться і білоруські військові, зауважив білоруський політик. Нагадаємо, що голова білоруського руху за свободу Юрій Губаревич вважає, що армія Білорусі не буде підтримувати режим Лукашенка. Варто наголосити на тому, що останнім часом Лукашенко вже кілька разів заявляв про війська на кордоні з Україною. І згадав він про це і під час останнього інтерв'ю. Білоруський президент повідомив, що заявив, що перекинув до кордону майже третину своєї армії, саме через те, що там начебто знаходиться понад 120 тисяч українських військових. Ну і також перед цим він заявляв, що РФ в разі агресії щодо Білорусі веде в країну свої війська для надання військової підтримки. Політолог Валерій Димов заакцентував на тому, що самопроголошений президент Білорусі заявив, що Україна накопичила війська на кордоні з Республікою Білорусь, адже нібито думають, що РФ знову піде через територію Білорусі до них. Тим самим він визнав, що була агресія через територію Білорусі, запевняє експерт. Ну і звісно, Лукашенко вкотре заявив і про ймовірність Третьої світової війни, якщо війська НАТО увійдуть до України. З його слів, тоді відповідь РФ буде миттєвою та моторошною. Мовляв, саме тому треба сідати за стіл переговорів. І ці заяви в прикордонній службі України назвали брехнею. Державна прикордонна служба не підтверджує перекидання додаткових сил армії Білорусі до кордону з Україною. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Цитую його. Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь без змін. Ми не спостерігаємо збільшення техніки чи особового складу білоруських підрозділів поряд нашого кордону, зазначив він. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.